Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision, і тут ми граємо Mechabellum, обговоримо стратегії та розберемо найцікавіші моменти з боїв. А якщо теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Я для вас підготував цікавий реплей, де будемо грати в люту агресію, в тактику, котра зустрічається зараз дуже часто, і її дуже важко законтрити, тому що вона просто перебиває усе. Зараз подивимося, як це працює і що для цього потрібно. Очевидно, для цього потрібно відкрити тайфунів і починати з них. Треба не лякатися того, що тайфуни коштують доволі таки дорого, і вони не дуже ефективні проти юнітів, котрі одразу наносять високий разовий дамаг. Але комбінуючи правильний юніт і правильно роблячи комбінацію юнітів, ви досягнете свого. Ця тактика важкувата контриться, якщо ти одразу не помітив її, то тоді вже шансів в тебе маловато для того, щоб швидко щось протидіяти цієї лютої тактиці. Будемо грати в агресію, але не в повністю флангову атаку, а в часткову, ну така вона буде у нас розгорнута, щоб якщо опонент десь починав з цього боку, то у нас були шанси швидко наздогнати його. Не будемо притулятися повністю до правого боку, а розподіляємо юніти таким чином, щоб у нас було трохи переваги на правий бік і зливаємося к центру. Тут у нас розпочата атака з фенгів. Ну, в цілому у нас дуже схожі початкові юніти, що в нього, що в мене, тільки в нього є кроулери та арклайти. Ну, а в мене я вбиваю арклайтів за рахунок следжхемерів. І додав собі Void Eye для того, щоб вигравати перші пару раундів, бо вони непогано справляються з следжхемерами і перебивають їх трохи їм недостатньо і заважають кроулери. Ну, ми вирішимо це питання на наступному раунді. До речі, я почав з Typhoon спеціаліста, і мій опонент з Fortify спеціаліста. Другий раунд.
Тут у нас картки на посилення, якийсь equipment, який здається. Мені нічого не цікаво, я не буду грати в ці картки. Я просто беру собі тактику, яку я хочу зіграти. Це будуть тайфуни. Typhoon коштує 300, у мене зараз 400 грошей, тому я можу взяти одного тайфуна і якусь дрібноту. Вирішую брати собі кролерів. Одразу підготавлюю для того позицію. Будемо атакувати з флангу. Позиція буде така: кролери, тайфун і позаду щось дуже домашнє. Зараз кролери стають сюди поки що, вони поки що трохи постраждають, але відволікають на себе урон. А тайфуни будуть по центру, щоб розбиратися з цією дрібнотою. Я помітив, того раунду я програв за рахунок того, що тут багато кролерів було і мої Sledgehammer застрягли. Ну, зараз у мене все окей, тут мінка поки що спрацювала. Мій опонент не робить ніяких контратак, повністю пішов у захист. Він думає, що може за рахунок следжхемерів встояти, але поки що у нього це не виходить. Третій раунд. Підкріплення. До речі, доволі таки непогане підкріплення, вже другого рівня Wraith, Fire Badger третього рівня, Sandworm, все це законтрити важкувато. Може, Rhino зараз не підійде, бо Rhino швидко відлетить. Fire Badger можна було б розташувати пластилину, але у нас буде своя тактика. Поки що використовуємо Wraith як літаючий юніт, котрий, якщо мій опонент нічого не поставить проти повітря, то я все одно виграю. І потягну трохи часу для того, щоб реалізувати свою тактику. Ставиться сюди додатково кролери, додатковий тайфун. Мій опонент вирішив одразу піти Scropion. Це непогане рішення, бо в мене всі такі кучні юніти, котрі відлітають з одного пострілу. І тут ну, дуже, дуже лячно цей Scropion зараз підійде і мені насипе тут. Зараз я нічого не ставлю проти цих кролерів, і ці кролери будуть сильно заважати, а вже ж. Ну, є Wraith, я дуже радію, що нічого не взяв проти повітря він. Так що це бій буде за нами. Но бачимо, що вже сильно програю. Якщо б не було Врейса, навіть якщо б поставив щось інше, то я б все одно би програв за рахунок того, що Scropion виносять всі мої основні юніти.
У нас четвертий раунд, дають джавелін, я беру собі джавелін. Мій опонент бере собі зменшення грошей на технології. Щоб відбити цю картку, треба взяти хоча б три технології, бо дві технології буде те саме. Коштувати, ну, тому треба мінімум три технології, щоб він хоч трохи відбило своїх коштів. Ну, а ми продовжимо реалізувати. В мене вистачає грошей, щоб я взяв собі три Фантом Реї і ще одного Тайфуна. Я продав рейс, і тому мені вистачає на все це грошей. Ну, Scropion стає більше. Додається Marksman проти мого Врейса два штуки поставив. Ну, Врейс вже проданий, тому я не дуже. Мене не дуже це бентежить. Мене більш бентежить ці Scropion. Їх два штуки тут, і поки що дамажити їх нічим. Фантом Рей на першому рівні будуть того вбивати, а снайпера швидко розбиратися з Фантом Реями. Вони підходять близько, і треба їх якось захищати або швидко розбиратися. Но центрального Scropion ми прибрали, поки що по центру більш-менш це окей, але Scropion все одно давлять. П'ятий раунд. Знову підкріплення. Pheonix виглядають цікаво, але мені краще би прикриття або Mustang, або Wasp, але Wasp будуть працювати тут як м'ясо, котре буде відволікати снайперів. Саме тому я беру їх. Думаю, тут голий фланг, чому б не напасти з цього боку. Раз тут я вже потроху програю. Протопитна спеціалізація снайперів з'являється, два снайпера ще. Ну, все стає доволі таки лячно, бо мій опонент потроху-потроху ставить юніти, котрі контрпікають мої, і я побачив того раунду ракетка, котра не дуже мені подобається. Одразу беремо щит, котра це заблокує ракетку нам, якщо вистачить щита. Ну тут, щоб вистачить щита проти Scropion, треба другого рівня Typhoon. Поки що в нього взагалі немає experience у, він нічого не наносить, але зато він робить свою справу, він відволікає і він бере на себе вогонь тих юнітів, котрі стоять позаду в нього. Додаємо ще одну пачку і маємо надію, що ці Wasp спрацюють.
Зараз ми бачимо, вже краще відпрацьовує Phantom Ray. За рахунок того, що один снайпер перефокусився на Wasp. Тут Phantom Ray залишився живий, все як слід. Тут у нас Phantom Ray проходять, падає центр, і це надає змогу мені подамажити. Scropion всі впали, все, вже немає нічого того, що мені загрожує сильно. Ну, може ці Pheonix, но в мене багато Wasp. Я не бачу тут перешкод для моєї тактики. Вже тактика моя починає працювати. Треба додати ще пару технологій, щоб вона відпрацьовувала ще краще. Зараз будемо над цим працювати. Шостий раунд. Ракетка цікава. Знову він бере зменшування грошей на технологію. Не знаю, чи воно... Ну, треба порахувати. 200 він витратив, йому, щоб відбити, все одно три технології потрібно. Поки що я бачу раз, два, ну, три технології я бачу, да, котрі він купив. Він вже відбив трохи грошей. Но це не так, мені здається, для нього корисно, бо половина життя залишилася. Юнітів на дошці маловато, може б краще в юнітів додавав. І я бачу, що не вистачає мені дамагу Scropion вбити одразу, тому Фантом Реєм беремо багато ракеток і робимо свою справу. Підвищилися ці Фантом Реї. Робимо атаку тепер з лівого флангу. Тут у нас Wasp з протиповітрянкою, до речі. Це добре працює проти Wasp моїх, но я тут захищаюся як слід і будемо проривати цю оборону. Три Scropion, все ще в нього, він переставив цього Scropion сюди. Так, 4 снайпера. Фантом Pheonix, мені здається, взагалі не працюють, можна було б їх продавати, вони багато грошей коштують. Тут саме вони не відпрацьовують те, що слід. Вже бере кредити, трохи нервує, я маю надію. І ось бачимо один залп, нема Scropion. Все. Ці тайфуни пробивають Wasp, Фантом Реї пробивають все, що має багато життя. І ще у тайфунів я додав собі ракеток, щоб вбивати жирні цілі. Ось з такої відстані великої. Тут воно 100, 180, мабуть, да, 180 метрів. Ну, це дуже, дуже далеко. Снайпера з дальністю б'ють так само. І ми бачимо, вже на дошці залишається купа юнітів, вже те, що потрібно законтрити, вже дуже важко це. Залишається <laughs> небагато життя у мого опонента. У нього все ще не прикритий лівий фланг.
І нам дають орбітальне бомбардування, також Heavy Armor. Ну, я думаю, якщо тут є Scropion, то Heavy Armor сильно не допоможе. Все одно щит пропадає з одного пострілу. Тому я про бомбардування, мій опонент так само, на мене юніти прикриті трохи щитом. Цей Scropion мені заважає. Ну, тут він додав Crawler ів, дуже кмітливо. Правильно захищається. Саме ось це правильно. Все інше я би трохи по-іншому розставляв би. І я сам попадав на таку тактику. Її складно, повторюсь, законтрити, якщо ти одразу її не побачив. Бо вже юніти так сильно мачаться друг з дружкою, що неможливо поставити там тільки дрібноту, тільки Scropion, тільки щось проти повітря. Треба все одразу ставити, щоб це переконтрити. Ініціатива на моєму боці, він досі нічого не нападає. Я трохи захистився на якомусь раунді. Другого рівня командний центр взяв, але все ще бачимо, що нічого немає. Тут я думаю, що можна просто проломити. Третього рівня центр, ну так, довго буде падати від таких юнітів. Ну, якщо долетить Phantom Ray, там нема проблем взагалі. Щити, це також правильно. Но все ж таки, як ми бачимо, не проходить. Все падає, снайпера тут взагалі просто вмирають за секунду, продавлюються. Все дуже швидко, купа, купа, купа ракет. І я навіть не знаю, якщо взяти Mustang і взяти їм перехоплення ракет, так воно, мабуть, не спрацювало. Такий залп ракет, там перехоплення, мабуть, буде там, ну, половина максимум. Ось така тактика дуже агресивна. Працюю десь до 9-10 рангу, прокачуючи тайфунів. І якщо із флангу тайфуни будуть прокачані, то Scropion не буде вбивати з першого разу щит. Вбити це все дуже складно. І ось так можна продавити і виграти з легкістю вашого опонента. Тільки у вас залишаються голі позаду голів, хочу сказати, реєргарди. Це дуже складне слово. Ну, коротше, позаду немає юнітів. Вам треба щось додавати для того, щоб тут нічого, ніяких сюрпризів не було. Якщо б мій опонент трохи мав досвід з цією тактикою, мабуть, перебивав мені трохи тут центри, я би не встигав би наставляти, і тоді б можна було б затримати це все. А так, що працює проти цього? Працює Rhino, дуже, дуже чудово працює Rhino.
Ставляться вплотну, тому що, ну, у Rhino основна проблема, що він атакує зблизька, йому треба дойти. А якщо вплотну поставити його, додати йому технології, ну, можна плиту додати для життя, поки немає тут ракеток, поки тут немає мас ракеток. З'являються мас ракетки, додаємо ще перед Rhino якийсь кролерів, щоб ракетки перший залп пройшов по ним. Тут дуже великий cooldown стає 7,5 секунд. І поки 7,5 секунд перезаряджається Phantom Ray, навіть якщо вб'ють всіх кролерів, Rhino розбирається з всім іншим. Rhino можна додати одразу три технології: вихор, броня та Phantom Emission. Phantom Emission для того, щоб ну, ще більше було життя. Ще одна тактика проти цього. Також Rhino з мінкою. Це взагалі працює дуже чітко. Він вбиває, він прориває оборону, но тоді щит впаде, а тайфун буде жити. Все одно, якщо за Rhino щось поставити, то буде чудова тактика. Навіть якщо я візьму Емі, то у Rhino є Phantom Emission, і для нього це не проблема. Буде все одно буде взрив і бавовна, <laughs> як зараз кажуть, так? І відлітає цей щит. Ну а далі наставляються юніти. По-іншому можна законтрити за допомогою фортресів. Фортрес вже такий гігантський юніт, у котрого багато життя, і вбити одразу буде важкувато. Та навіть з залпу одного <clears throat> залпу, скільки тут 10 ракеток, це буде 10 тисяч урону. У Фортреса щось там около 40 тисяч. Ну, 4 залпи він вистоїть, і Фортреса є протиракетки, у Фортресі вистачить життя для того, щоб це все витанковувати. Так що беріть на замітку. Да, до Rhino, до речі, можна додати в Wasp з протиповітрянкою, також це буде працювати. Як тільки Rhino вб'є кролерів і зніме щит, то Wasp відпрацьовують по фантом реях. А так, ще можна Melt, ну тут вже більше йде в сторону більшої кількості витрат. Ну, самий дешевий спосіб я вам сказав, який є. Можна так відпрацювати, можна таке саме ставити. Так буде, ну, контр також непоганий. Можна Scropion додати для того, щоб знімав щит першим пострілом. Ну а далі треба наставляти юнітів. Ну, як бачимо, він не встигає Тут весь сенс в тому, що у вас ініціатива. Ініціатива, ви ставите десь в неочікуваних місцях ці юніти, і ваш опонент не встигає залатати дири у всіх напрямках. Десь будуть вмирати, а десь буде прорив. Також, якщо посилити цю атаку далі, то можна було брати тайфуна механічну ярість. Якщо було багато кролерів, я так і зробив би, але я побачив, що кролерів було небагато на той момент, краще були б ракетки, вони бачили, як працюють здалеку. Тут також скільки ракеток? 4 ракетки на дуже велику відстань і з посиленим уроном. Все, що нам не потрібно, можна було продавати, але продажа у мене всього одна, я продавав як міг. <laughs> Так що беріть на замітку. Дуже часто зараз я бачу цю тактику, мабуть, хтось популяризував її, і вона дуже важка. Важка і в реалізації, і в обороні. Якщо вчасно не побачили, все, тут можна вже цей раунд програвати. Но пишіть в коментарях, як вам така тактика, чи ви використовували її, і як ви її контрите, і що робите з цим, щоб не було таких сюрпризів. А вам дякую за перегляд. З вами був Meccha Vision і до наступного бою.